Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Так собі непомітно пройшла новина про те, що в ТЦК та МСЕК по всій Україні пройшло понад 40 обшуків одночасно. Для чого це роблять, кому це вигідно і що все-таки хочуть знайти, пишіть в коментарях. В Сполучених Штатах Америки нестабільно в новій команді Трампа. Власне, Трамп усуває потрошку від впливу Маска і обрав собі зовсім іншого радника з питань штучного інтелекту. Розкачують і команду Трампа. Путіна качає з кута в кут, як на великому кораблі. Власне, він заявив про те, що ФСБ викрило велику мережу агентів, які мали повністю ліквідувати усю військову верхівку в Російській Федерації, а також топових військових блогерів. Ну і на сам кінець прикордонники. Українські прикордонники розробили унікальну методу, як виявляти, що чоловік і жінка насправді не шлюбовані. І вони зараз хочуть штучно перетнути кордон, показавши, що вони в шлюбі, мовляв, їдуть по справах. Методика унікальна і кажуть, що нею будуть користуватися також інші прикордонники в інших країнах. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.